Вони поважають Російську Федерацію. Ви, ви вирішили їх уничтожити.
Я тебе запитую, коли, кому вона що там казала?
Цим, в грудні, в грудні, в грудні місяці дав письмо. Дайте гарантії Росії о безопасности.
Кого? Про що?
Здорово.
О чому общаетесь?
Не знаю, о чому. Що тебе цікавить, кажеш?
Що мені цікаве, кажуть? Я общаюсь на тему війни і політики.
Що війна? Війна є війна.
Ну, війна є війна.
Що про неї? Що про неї спілкуватися?
Ну, напевно, для того, щоб просто спілкуватися, це ж чат-рулетка. Тут спілкуються люди, ні.
Mm. Mm.
Не думав про це.
Роз, розв'язали цю війну, а тепер які?
Які? Як її розв'язали?
Ну, а чого, майдануті.
Майдануті її розв'язали, так? А я, я наче думав, що війна почалася з моменту, коли інша країна напала на територію іншої країни.
Mm, да, да.
А ті, що на Майдані трапилося, це називається внутрішні справи государства, держави. Ну явно ніяк не війна.
Ні, коли, коли Турчинов армію післав проти своїх, а?
Що? А, а в Криму ти пропустив, так? В Криму нічого не трапилось, судячи з цього, так?
А в Криму люди захотіли, це їх вибір.
На підставі чого?
На підставі, що вони жити не захотіли з дурнями.
На підставі якого документу вони проводили референдум? На підставі якого документу російські війська почали там робити захоплення?
Ой, по-людськи чисто, по, по підставі демократії.
Нема такого документа.
Демок, демократії, демократії.
Нема такого.
Ти, ти поважаєш демократію?
Нема.
Ти демократію поважаєш чи ні?
Нема такого документа. Нема.
Та яке ти документ? Ти зараз документ.
О, ти бо, нічого собі.
Люди захотіли,
Турчинов захотів, Турчинов захотів, відправив війська.
не під...
Чого тобі? А що йому не можна, чи що?
Ну да, зараз.
В Криму можна, а Турчинову не можна? А ну давай, скажи мені, що не так?
Ну, почали воювати між собою. Нахіра це робити?
Ні, ти скажи, а що не так? Турчинову що не можна? Нам що не можна Бомбас бомбіть? Криму, значить, можна голосувати на підставі того, що вони є демократичною країною, а ми не можемо, ми так захотіли.
Вони ж не воювали, вони проголосували, вони проголосували, да і все.
Ми всі, ми всі, кого ми не воювали? Лічно я з моїм побратимом Шпількіною, ми разом бомбили Бомбас, і що? Ми маємо право, ми демократична країна, ми вийшли і сказали все, ми будемо так робити.
Ну от, і, от, от ти відповів на своє, на своє питання, чого у вас происходить війна зараз.
З чого це вдруг Росія до нас пішла? Ми демократична держава, ми вирішили бомбити Бомбас, ми маємо на це право.
В Криму мають право, ми маємо право.
Бо, бо у вас пі, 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 у вас п'ятдесят процентів проживає росіян.
Чого Росія до нас прийшла?
Вони поважають Російську Федерацію. Ви, ви вирішили їх уничтожити.
Так ми маємо на це право.
Росія, а Росія має право заступити за них.
Немає права, немає.
Все. Чого немає?
Вона не демократична держава.
Чого немає? Як, <laughs> якщо, якщо це з Америкою прийшло, вона ж пух і прах розбомбив.
Росія не демократична держава, вона не має права. Україна демократична держава. Ми вирішили, що ми будемо бити цих коцапів, котрі живуть на території України.
Ні.
Жить взагалі на території України. І все. Ми їх побили, і, а тут Росія прийшла, і за тебе я сто гривень винен.
Во. А, а, а Росія вирішила захис, захистити їх.
На підставі чого?
Щоб на підставі, ну як, знаєш, як, як, як свого молодшого брата я не захищу.
На підставі чого?
Якщо б його б'ють.
На підставі чого? Росія не демократична держава, щоб на підставі цього заходити до території України. Ми маємо право на території України, так як, як ми демократична держава, бити Луганськ і Донецьк.
Ні, якщо там незрозумілі люди прийшли до влади, почали там робити.
Так Турчинов має на це право. Він так вирішив, він, він народ України.
Яке він мав право? Яке він мав право? Ви...
Зачекай, зачекай.
Чого, чого, чого він право?
Ти мені...
Хто його вибирав?
Ти мені сказав, що на території Крима, зачекай, ти мені сказав, що на території Крима люди мають право, тому що вони так обрали.
Хто Турчинова вибирав?
Турчинов також людина, він громадянин України, він вирішив і встав, і все, і має право. Так само, як і на території Криму мають право. А в чому проблема?
От і Росія зайшла і, зайшла і вам дати піздюлей, що вона теж, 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 теж має право.
На підставі чого до України? Зачекай.
Теж має право.
Громадяни України на території України мають право, судячи з цього. Росія яко, яке право має на території України? Вони не є громадянами України.
А якого в Югославію поперлася Америка і блок НАТО?
Це вже питання до Америки. Ми зараз говоримо з тобою за Україну.
<laughs> На, на право
Ми Україну з тобою спілкуємося. Підстава тому, чого Росія зайшла на територію України. Ще раз.
люди попросили Донбасу.
Хто просив? Я нікого не просив, я кримчанин.
Ти, ти не просив, а тих, тих, кого обіжали, просили.
Я кримчанин, ніхто мене не просив про це. Коли мене просила Росія для того?
Та ти кримчанин, ти, ти знаєш, як його кримчанин.
Що? Може бути, да, в, в Криму ж не можуть ті, хто при, не підтримують Росію.
Да,
Ну то зрозуміло, то нічого такого нового.
да, да.
І ще раз тобі кажу, давай, розповідай мені, будь ласка, на підставі якого документа Росія... Документ, давай, якщо попросили, то покажи мені цей документ.
Який документ тобі? Лапи, хвост мій документ.
А де, де ми просили, коли? Можна мені знайти ось цей момент історії, де хто...
<laughs> Ти, ти набери в інтернеті, подивись, як люди просили.
Що?
Путін віді війська. Вони його довго просили.
Куди віди? До Крима.
Ні, на Донбас просили.
Ні, ми з тобою про Крим зараз говоримо. Де там до Крима хтось просив? А ну скажи мені, будь ласка.
А в, а в Крим, а в Кримі що? Люди там проголосували, да і все, об'єдналися, і все.
Так на підставі чого?
Ні, ні. Да не захотіли, да і все.
А, так ми не захотіли з росіянцями жити на території України і почали на території Донбаса їх бомбити.
Ну, да.
Чого вони там сидять на території Донбаса?
М-м.
Я не розумію, чому тобі не подобається мій варіант.
Чого якась, якась там...
Зачекай, ще раз. От диви, я громадянин, громадянин України. Мені не подобається, що на території Луганська і Донецька живуть російськомовні. І ми вирішили їх бомбіть.
А ми вирішили їх захистити.
Так треба було забирати до себе. Всіх тих, котрі голосували за вас.
Ні, а ми вони з території, вони захотіли жити на своїй землі. Тут так.
Я тобі ще раз кажу, це наша земля. Ми вирішили.
Яка, яка, яка твоя земля?
Ми вирішили. Ми вирішили.
Твоя земля, твоя земля, знаєш, буде там во Львові десь.
Ще раз, ми вирішили про те, що це наша земля. Це наша земля українців. Ви же ж там, росіянці, щось вирішили, і ми вирішили. Яке питання?
Ну все, от, от і війна, і що тут?
О, бач, не подобається тобі, не подобається.
Вирішили, так вирішили. А, а ти а, знаєш, чого війна?
Тому що такі, як ти, існують на цієї кульки нашої.
Ну,
Тому що таких, як ти, треба було в чотирнадцятому році. Тоді війни би не було. Тому що і за такі, як ти, і почалася ця війна. Ось і все, ось тобі і відповідь на це запитання.
ні, Росія, Росія дуже казала, хлопці, зупиніться, якось договорю, говорити з людьми.
Та ладно, та ладно. А ну скажи мені, будь ласка, з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли вона вторгалася на територію Крима, кому вона там що казала?
А ви,
Друзі, війна ще триває і нашим військовим потрібна допомога. Вони борються за нашу свободу, а ми маємо бути їх надійним тилом. У нас тривають збори і офлайн. Кожен внесок важливий – одна гривня, дві або тисяча. Зараз час об'єднатися і допомогти тим, хто захищає нас. Будь тим, хто підтримує, хто не стоїть осторонь. Наші воїни тримають небо над нами. Давайте підтримувати їх в тилу. Реквізити є на самому відео або в описі під відео. Разом до перемоги.
вона, ну, наш Путін цим, в грудні, в грудні місяці дав письмо, дайте гарантії Росії о безопасности.
Я тебе запитую, коли, кому вона що там казала? Кого? Про що? Про...
Его послали.
Ты не помнишь этого? Ты не помнишь этого?
Україна, да- Україна послала.
Не, все вот эти,
В дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році,
которые вы вашими руками сейчас воюют. А? Не читар, як, як ти за двадцять другий.
я тебе запитую, в дві тисячі чотирнадцятому році, в лютому місяці, Росія вторглась на територію Криму. Де вона там про що кому казала? Вона вторглась мовчки.
А вона не вторглася, вона там була.
На підставі якого документа вони покинули територію частини своєї? Військові.
А що військові?
Їм заборонено це робити.
У них, знаєш, чого? У них самоволка була.
Тому що в договірі пропис-, прописано про розташування Чорноморського флоту на території Республіки Крим, чітко прописано про те, що тільки компетентні органи мають право надавати, е, надавати, е, військовим Російської Федерації покинути територію частини. Згоду. О, на-, надавати згоду.
Де базуються, там гуляють.
Ні, не мають права.
Чого?
Я ж тобі тільки що сказав, є договір про розташування. На підставі чого вони його порушили?
На підставі того, щоб не було кровопроліття в Майдані.
А в цьому договорі є ще один пункт, шостий. І там прописано, що російській армії заборонено втручатися во внутрішні справи України. При-, уявляєш собі? А це у внутрішні справи. Вони ніяк не стосуються Росії.
І вона порядок, порядок підтримала, щоб люди, щоб люди, щоб люди проголосували своє мнение.
Що? На підставі чого? На підставі чого? На підставі чого, питаю тебе, на підставі чого?
Я не юрист, я там не...
А, уже не юрист, все.
Ну, ну, да, ну, ну, понимаешь, ну, чисто по-чело-, чисто по-человечески так выглядит.
Більше не юрист, бідолашка такий. Чисто по-человечески, чисто по...
Да, чисто, по...
Мене, як громадянина України, живущого на території, на території Криму, я вимушений покидати територію, тому що туди Росія приперлася.
да, ну, да, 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 да.
А чого це?
Вот, кто тебя, а, а, а какого,
Чого це я не повинен жити на своїй землі, як ти кажеш про, те, про луганчан і дончан?
слухай, слухай, тебя никто не выгонял же, не выгонял.
А ну, давай. Хочу жити з Росією, це мій дім. З чого це я повинен покидати територію своєї домівки, а якийсь хоче жити в Росії?
Ну,
Тепер тут живе в Росії. Ні, чемодан вокзал Росії, якщо тобі щось подобається там. А я в себе вдома. Чого я повинен покидати, а вони не повинні? Чого це в тебе двойні стандарти? Вони на своїй землі, вони хочуть тут Росію.
а, не, бо ти ж демократію підтримуєш, демократію, їх більшість, більшість, а, а, а як, а голосування, референдум, да, референдум показав це.
Я на своїй землі, я хочу тут Україну. Їх більшість, а хто про це знає? Що? Голосуванням. Ти в курсі, що, ти в курсі, що українці не голосували?
Ні, голосування показало, що їх більшість.
Ні, їх не більшість. Знаєш чому?
Да, більшість, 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 по-любому.
Ні. Тому що ми не голосували.
Нам заборонено було голосувати, тому що це порушення закону України.
Спитай, слухай, слухай, я, я їздив, я, я їздив після чотирнадцятого року в Крим, я,
Слушай, мені без разниці, куди ти там їздив. Скажи мені підставу для проведення референдуму.
от, я тобі кажу, люд, по-людськи чисто зробили, і все.
Що? А якщо я буду йти по вулиці і чисто по-людськи тобі е, дубінкою по голові шарахну, як ти на це відреагуєш?
Це, це, це не по-людськи буде. От по-людськи, о, а, да, я, це, це як ви коктейлі Молотова на Майдані кидали, це не по-людськи було, да.
А, це не по-людськи. А для мене це по-людськи, я так вирішив. Диви. Диви, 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 диви. Для мене це по-людськи, я так вирішив. Я так вирішив, що це по-людськи буде. Ну, ми, ти мені не подобаєшся. І більшості українців ти не подобаєшся. Я думаю, що це по-людськи.
А, о, а от, а, а тепер, ну, не розумієте по-людськи, а тепер так треба.
Ні, давай відповідь мені, будь ласка, по поводу того, що по-людськи, не по- не по-людськи. З чого це ти вирішив, що коли заходить держава інша на територію іншої держави, це з якогось дива по-людськи?
Да.
А чому тоді, а чому тоді не пустили, щоб зайшла Німеччина до території всієї, усього Радянського Союзу?
Да?
Це ж по-людськи було. Чого не так?
Яке по-людськи? А вони з концлагеря посилали людей, вони там свою...
О, а тут не по-людськи. Ти диви, які в тебе двойні стандарти. Тут по-людськи Росії чомусь можна, а тут не можна.
Ні, а, а, а Росія що ж таке погано робила?
Вбиваю людей на території України.
Де вбивала?
На території України зараз.
Де? В Криму вбила когось одного чоловіка хоч назови.
Зараз вбиває. Величезну купу людей вбила.
Де вбивала? М.
Міста стирають земля просто. Земля, кажу, землі.
Стирай, де ваші эти нацики сидять. Стираю, да. А куди діватися?
Що стира? А навіщо ви до нас прийшли нас визвольняти від чого? Ми вас не просили. Ви хто?
Звільняти від таких, як ти.
Від... А що я тобі зробив?
Дурень.
А ну розповід... давай, розповідай мені. Мені не подобається Росія, і тому мене...
А?
від мене треба звільняти.
А як же?
А, то есть, якщо ти проти Росії, то ти зра... то, ну, тебе треба вбити, правильно я розумію?
Якщо ти Росії зла, ну, по, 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 люба, по любасу, по любасу, по любасу.
То ти рашист, правильно? Ти так, ти рашист. Ну, ти рашист, фашист і рашист, я правильно розумію?
А як з вами балакати, якщо ви не хочете?
Ну все, дивись, виключно з того питання, що мені не подобається Росія, мене треба вбити. Ти рашист і фашист. Все, нема питань. Це пряма відповідь на всі запитання, все.
Ні. До того, що ви вбивали людей, тих, що за Росію, да, да, ну, такі, як ти.
Я? Ну, зрозумів. Так ти мене вже окреслив, все. Ти мені кажеш, що мене треба вбити. Ти рашист і фашист. Це факт.
А ні, якщо ти, якщо ти підтримуєш цих людей, да, ти, ти підтримуєш,
І ще раз, ти, не, ти тут вже не починай вирішувати, ти прямо мені сказав, ти не, ви, не вибирав там, якщо то, якщо то, ти мене вже окрестив те, що мене треба вбити. Тільки тому, що мені не подобається Росія. Я підтримую Україну, я підтримую українські війська, котрі зараз вбивають ваших солдатів, котрі прийшли на територію Росії, ой, України. Е, і на територію Росії, Курська область бивша, так, це ж тепер наша область. Я підтримую нашу владу.
ну, вже область.
Що?
Пару сел взяли область, п'ятерочку, да, п'ятерочку нам.
А, а ми референдум провели.
<laughs>
Ми референдум провели. Ми вже і Курськ також до території України приєднали. Як ви Запоріжжя, в котрому вас жодного дня не було, але ви якимось дивним чином це зробили. Скажи мені, яким чином Запоріжжя вийшло в состав Росії по вашій конституції, якщо ви там не були жодного дня?
Слухай,
А? А як так трапилося, що населення Запорізької області один і вісім мільйона, а на голосування прийшло всього триста тисяч? І триста тисяч вирішило, що все Запоріжжя, Запорізька область разом з містом Запоріжжя тепер Російську Федерацію.
ага, Майдан як вирішив, там сто тисяч вийшло за всю країну.
Зачекай, відповідь дай. Відповідь мені дай.
Вот так, так буває, так буває.
Відповідь мені дай спочатку, а потім я тобі про Майдан відповім.
Слухай, слухай.
Відповідь мені спочатку дай.
На Майдан вийшло скільки чоловік?
Відповідь мені дай. Відповідь.
<laughs>
Давай.
Я тобі кажу, так буває, так буває, так буває.
Яким чином триста тисяч? Яким чином? А, так було. Курськ і Курська область територія України.
Да, так буває. Вот, вот слухай, вийшов на Майдан в Києві.
Все. Дорогу за російським військовим кораблем не знайдеш. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Україні! Слава нашим героям!